Вибухи в Севастополі, Москву знову атакують безпілотники та жорстоке побиття журналістки та адвоката в Чечні. А також понад півсотні депутатів Львівської облради сьогодні отримали повістки. А Валерій Залужний та Олена Зеленська прокоментують, яка буде справжня перемога України.
Це в першу чергу повернення всіх наших територій з дев'яносто першого року. А друге – це повернення всіх наших людей, полонених, військовополонених, наших дітей.
А також про зворушливий виступ бандуристки Круть на Донеччині. Аби це відео побачило більше українців, ставте вподобайки та залишайте коментарі в підтримку.
Геть ти думи, хмари осінні, тож тепер весна золота, чи ти таку жалю у голосінні промайнуть молоді літа, ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся та включайте дзвінок. Отже, почнемо цей етер з московського попа Паші Мерседеса. Сьогодні він заявляє: я не Мерс, я Тесла, та бідкається про проблеми зі здоров'ям.
Я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла. Бо я вже все вже, дякуючи вам, поміняв. Нате, оце права її. Ну, бачите, да? Подивіться це. Я ж на підзарядці постійно сижу. Я так подивлюся на цих журналістів, як і прокурори нещасні. Паша Мерседес, московський поп і тому подібне. Працюйте собі, займіться дітьми, Анна, займіться сім'єю. Я маю діабет, я маю більше шістнадцяти операцій на серце, удалення селезінки, і вони сьогодні вимучать.
От які дифирамби почав співати екс-нардеп партії регіонів та митрополит У П Ц М П. Rostyslove Production стежить за ситуацією. Нагадую, що Паші Мерседесу було вручено дві підозри за статтею сто шістдесят один поширення релігійної ворожнечі та стаття чотириста тридцять шість, другий пункт, заперечення російської агресії та глорифікація її злочинів. Проти Мерседеса порушено кримінальну справу. З двадцять першого квітня апеляційний суд залишив митрополита Павла під цілодобовим домашнім арештом.
Приезжали, выкинули шофера, из, таксиста из его машины, к нам залезли, головы нагнули, мне руки завязали, мне еще там на колени ставили и, и пистолет к голове подносили.
А от у Чечні невідомі в масках напали і жорстоко побили журналістку «Нової газети» Олену Мілашину та адвоката Олександра Нємова.
Дівчині зламали пальці, техніку і документи постраждалих знищили. Повідомляється, що журналістка прибула до Чечні у службове відрядження. Мілашина і Нємов їхали на судове засідання у справі викраденої чеченськими силовиками Зареми Мусаєвої. Сьогодні, четвертого липня, мають винести вирок. Адвокат Нємов представляє інтереси Мусаєвої в суді. Автомобіль журналістки та адвоката блокували три машини з озброєними людьми. Як бачимо, Російська Федерація, а також кадирівці контролюють Ічкерію. Я сподіваюся, що ця країна буде вільна від кадирівців та Р Ф. Після вторгнення в Україну всі побачили, хто насправді терорист і хто робить усі ці воєнні злочини. А це, звичайно, Росія. І сьогодні е- безпілотники атакують знову Москву. Маємо декілька відеокадрів. Цього разу безпілотники атакували об'єкти окупантів у Москві та Підмосков'ї, що вперше навіть паралізувало роботу головного урядового аеропорту. Те, що сталося, викликало справжню істерику пропагандистів і тих росіян, хто підтримує війну проти України.
Сегодня у нас беспокойное утро.
В пять утра в Новой Москве прозвучало два взрыва.
Очень сильно испугались, за ребенка испугались.
Шум.
Я думала, это что-то...
Вон, видишь? Это уже второй.
Огромный хлопок прозвучал, дом у нас затрясся так, что...
В окупованому росіянами Криму теж неспокійно, дуже сильний вибух з моря. Взрывная волна, аж подпрыгнули, землю так труханула, пишуть кримчани. Ми тут в Балаклаві теж все відчули, аж стіни тряслися. Только что сильно бабахнуло в Севастополе со стороны моря, кто слышал? Пишуть кримчани в телеграм-пабліках.
Наша перемога є однозначна. Звільнення усієї окупованої території України. Вся територія має бути звільнена. Але цього ще мало.
А от головнокомандувач Збройних сил України сьогодні призначив комбрига чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого новим начальником Одеського військкомату. Полковника Олександра Охріменка, який донині був комбригом чотирнадцятої окремої бригади, Залужний охарактеризував як бойового офіцера, який знає армію зсередини, чітко розуміє потреби на фронті та неодноразово демонстрував відданість військовій справі та батьківщині. Вітаємо Олександра Охріменка з призначенням.
Україна як держава має зробити усе, щоб все, що відбулося і розпочалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ніколи в житті не повторилося.
Це в першу чергу повернення всіх наших територій з дев'яносто першого року. А друге – це повернення всіх наших людей, полонених, військовополонених, наших дітей. Нам потрібні люди в Україні.
Це має бути відбудована така військова інституція, Яка ніколи, ну принаймні не настільки, скільки будуть хотіти українці жити в мирі і спокою, ніколи дасть можливості росіянам повторити все.
Третя компонента – це справедливість. Без створення міжнародного трибуналу, без роботи Міжнародного кримінального суду, щоб кожен, хто віддавав накази, хто їх виконував, отримали не тільки вирок, але й покарання, і я не буду відчувати перемоги.
Тобто перемога – це для нас звільнена територія і потужні, надсучасні, мабуть, навіть і великі Збройні сили України боєздатні, які не дадуть можливості Російській Федерації повторити. Оце і є тоді перемога.
І також маємо офіційну інформацію, що на Бердянському напрямку Збройні сили України просунулися на два кілометри. Нині сили оборони закріплюються на зайнятих рубежах. Капітан Хаймарс надсилає привітання від З С У.
Русский солдат, сообщи мне координаты штабов, мест стоянки техники и складов с боеприпасами. И я гарантирую, что мои ракеты не упадут тебе на голову.
І я не в сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від тих сліз гарячих розтане та кора льодова міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна.
А от у Львові показують приклад, що не лише прості громадяни України будуть захищати Україну від ворогів, а й депутати. Сьогодні перед засіданням Львівської обласної ради п'ятдесят шість депутатів отримали повістки. Про це заявляє депутат Львівської облради Йосиф Ситник. Сесія Львівської облради починається із зустрічі з представниками Личаківського залізничного Ор Те Це Ка та Ес Пе міста Львова. Депутатам вручили повістки. Слава Україні! І маємо вже фотодокази від видання «Української правди». В облраді повідомили, що повістки вручили п'ятдесяти шістьом депутатам Львівської облради. Військові комісари роздавали їх при вході у приміщення сесійної зали.
Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати, співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити думи, думи сумні.
А от бандуристка Марина Круть приїхала з концертом на Донеччину, аби підтримати українських військових. Круть написала: пишу цей допис, а мене розриває на шматки любов. Те, що було на Донеччині, завжди залишиться там. Неймовірні літні дні зі своїми по духу людьми. Десятки е, героїв розказали свої історії, які ніколи не зможу розповісти, хіба що після перемоги. Зустрічі з другом біля нуля, Івасюк та Петриненко на Донеччині, полігони, заходи сонця та велика любов, що гортає моє серце до усіх цих людей на світлинах.
Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку. А на закінчення невеличкий виступ від Марини для українців.
Так може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас.